Такого ще не було. Підписники ведуть мене кудись в кущі для того, щоб показати заброшку. Фан-зустріч. Хто б міг подумати, що фан-зустріч так закінчиться?
Таке чувство, наче це не підписчики, а якісь подруги.
Я вже бачу першу будівлю закинуту. Що це за підвал, дівчатки? Я сподіваюся, ми не сюди, да?
Ой. Це підвал клуба.
Пройшло хвилин 5. Вони все ще мене кудись ведуть. Ми в полі. Щось тут неладно.
Це хорошо.
Я знаю, ви мене так заспокоюєте. Зараз кудись мене приведете. Щось тут уже кажуть, що туди не можна йти, куди ми йдемо, що там може хтось бути.
Прямо на пролом.
Ця подорож стає все цікавішою. Знову якісь закинуті будівлі. Все моторошніше з ними кудись іти. Ну, знаєте що, виглядає недостатньо моторошно. Мила будівля, трошки закинута. Ведуть дітей на заброшку, такого ще не було. Точніше, вони мене ведуть. Такого точно не було.
Тут два поверхи. У нас, я ще як навчалася в школі, то